Вночі ворогом нанесено чергову масовану комбіновану атаку по місту Дніпру. Атаку нанесено по житловому будинку. Відбулось пряме влучання попередньо шахеда, зруйновано декілька квартир. Також було влучання по об'єкту інфраструктури.
Я не знаю, як я залишилася жива, тому що всі осколки полетіли на ліжко, на якому я спала. Мене не поранило завдяки тому, що я була повернута в другу сторону від вікна. Таке було відчуття, що знаходишся неймовірно де, на краю аду, мабуть.
Залетіла я з тої сторони кімнати, залетіла е, туди. Тільки з цієї сторони я перелетіла через коридор <laughs> аж в ту кімнату. Пішов жінку, вона спить з другої сторони, з цієї сторони. Вона не реагує. Ну, я злякався. Хотів вже скоро визивати. Потім вона прийшла до себе.